Знову вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Руслана, і ми сьогодні з вами робимо вправочки на відмінювання неправильних дієслів. Тож давайте швиденько розпочинати, бо, як завжди, я багато говорю і відео виходять довгі. Ну нічого. Стараюсь менше говорити, але не виходить. <laughs> Добре, давайте розпочинати. Так, дивимось. Постав дієслова у правильну форму. Yo маємо hacer ejercicios de español cada día. Я роблю вправи з іспанської кожен день. На yo, як у нас буде hacer, згадуємо. Yo hago. Угу. Ви завжди можете ставити на паузу, переписати, написати відповіді і звірити потім. До речі, підписуйтесь,ставте вподобайки,пишіть коментарі. Я дуже люблю їх читати і дуже радію, коли вашим лайчиком і коли вас становиться більше. Так, дивимось. ¿Cuántos amigos tener на vosotros? ¿Cuántos amigos tenéis? Tenéis. Угу. Скільки маєте друзів? Так, далі. No oír на yo el sonido. No oigo. Oigo el sonido. Sonido – це звук. Не чую звуку. Monste oír a Rogelio, pero no entiende. Монсте чує Рохеліо, але не розуміє. Oír, Монсте – це él, да? Він. То як буде на він oír? Oye, там ще голосна змінюється, да? З'являється хе, а потім змінюється голосна. Монсте oye a Rogelio, pero no entiende. Yo estoy nervioso cuando conducir coche. Cuando conduzco. Угу. З'являється ско. Cuando conduzco. І тільки на yo. Хто не дивиться попередні уроки, подивіться, буде легше. Наступне. Mi marido de casa muy temprano. Sale. Sale de casa muy temprano. Yo venir a la oficina y traer muchos documentos. Yo vengo. Я прийшов, да? Volver – повертатись, venir – приходити, не плутаємо. В офіс і приніс. Traigo. Traigo. Vengo, traigo.
Sí. Там venir, да. Traigo muchos documentos. Далі думаємо, що у нас далі? Подумала, що щось хотіла сказати і забула. У нас було два, яке ще друге дієслово схоже на traer? Ой, на venir. Ну, згадайте. У нас vengo, vienes, viene. І на venir схоже, що? Відмінюється так само. Tengo, tienes, tiene, не traer. Бо деякі плутають з traer і намагаються підлаштувати його, ні. Tengo, tienes, tiene, vengo, vienes, viene. А traer буде traigo muchos documentos. Так. ¿Qué producir esa fábrica? Producir – виробляти, да? Що виробляє ця фабрика? ¿Qué produce? Угу. Молодці. Далі. Yo salir de escuela a las dos de la tarde. Я виходжу зі школи о другій вечора. Ну, вечора. О другій tarde, це вже після другої, вже tarde у нас. Salgo. Salgo de la escuela. Poner el móvil en el bolsillo. Bolsillo – це кишенька. То pongo. На yo буде pongo. Якщо у вас вийшло так само, чудово. Якщо у вас не вийшло так само і ви робите помилки, теж нормально. Я у минулому відео казала, що це нормально, чогось не знати, якось неправильно відміняти. Ви для цього тут, на цьому каналі, щоб навчитись, як це робити правильно. Ви не маєте знати, як правильно. Ви тут, бо бажаєте навчитися, тому це нормально, якщо ви місяць, два, три не можете запам'ятати ці дієслова. Нічого страшного. Ніхто їх так швидко не запам'ятовує. Я там на минулому уроці цілу тираду висловила з приводу цього, то подивіться, якщо хочете, з приводу того, як вчитись за 3 місяці, і що це не працює. Так, далі ставимо правильну форму. Ой, а що я видалила, ви не встигли, напевно, прочитати. На tú. ¿Dónde poner la tarjeta? ¿Dónde pones? Pongo, pones, pone, да? ¿Dónde pones la tarjeta? Tarjeta – це картка. Куди поклав картку? Tener 20 años. Yo, на yo. Tengo. Пам'ятаємо, tengo, tienes, tiene. Так? Tengo 20 años. ¿Qué hacer na usted por la mañana? ¿Qué hace? Так?
¿Qué hace? Hago, haces, hace. ¿Qué hace por la mañana? Що ти робиш зранку? ¿A qué hora venir ustedes el martes? ¿A qué hora на ustedes? Vengo, vienes, viene, venimos, venís, vienen. Угу. Буде чудово, якщо ви на початку в голові будете намагатися собі повністю всі відмінювання перераховувати. Так буде швидше запам'ятати. Vienen el martes. О котрій приходиш у вівторок? Не en martes, а el martes. Conocer tú a Silvia? No, no conocer a Silvia. Пам'ятаємо, що після conocer маємо ставити a, і це бути знайомим з кимось, знайомий з Сильвією. Conoces a Silvia. І тільки на yo conocer змінюється conozco. Conozco. No, no conozco a Silvia. Ой, хотіла дужку прибрати, прибрала літеру. Продовжимо. Seguimos. Дай відповідь на запитання. ¿Tienes novia? Sí. І далі. Вас запитують, уявіть, що вас друг запитує, а ви маєте зараз про себе сказати, то так, маю дівчину або наречену. Sí, tengo novia. Угу. Haces mucho deporte? Hacer deporte – займатися спортом. Ні, не займаюсь багато спортом. No, no hago mucho deporte. Чудово. Далі. Decís que Álvaro está enfermo. Це на яку особу? На vosotros звертаються. І ви давайте так, сприймайте це, наче ви розмовляєте в діалозі. І хтось звернувся до когось, і той хтось інші мають відповісти. Звертайте, до кого звертаються, до якої особи звертайте увагу, і як би відповіли. Якщо на vosotros, чи ви казали, що захворів Альваро, ви кажете, так, ми там казали. Sí, decimos. Decimos que Álvaro está enfermo. Ой, чого я вирішила так? Álvaro está enfermo. Туплю трошки сьогодні. Traes un regalo en esa caja? Ти приніс подарунок у цій коробці? Так, я приніс. Traigo un regalo en esa caja. Ми будемо вивчати з вами objeto directo, щоб заміняти "так, я його приніс", щоб не повторювати два рази одне й те саме, а казати "так, я його приніс", але це буде трошки пізніше, бо трошки складна тема. Далі. Oyes esa canción, чуєш цю пісню, не слухаєш у наушниках, а чуєш, десь там звучить. Sí, oigo. Так, я чую. Oigo esa canción. Canción. Sale usted temprano de casa? Виходите рано з дому? Бачите, бо на usted ви до якоїсь поважної особки звертаєтесь. І вам поважна особка каже ні. No, no salgo. No, no salgo temprano. Temprano de casa. Ponen ustedes los libros en el estante? Estante – це полиця. No, no pongo. Ой, тут на ustedes. No ponemos. Вони ж до групки звертаються, групка за себе відповідає. No ponemos los libros en el estante. Tenéis tiempo libre? Tiempo libre – маєш вільний час? Sí. Я маю вільний час. Yo no tengo. Але ви можете відповісти, що ви маєте. Sí, tengo tiempo libre. Seguimos. ¿Conoces al rey de España? На tú звертаються, і ви на yo відповідаєте. Sí, conozco. Conozco el rey de España. Скоро навчимося з вами його і її заміняти, і буде все чудово. Conduces coche? No, no conduzco. Чому тут нема артикля? Говорили на минулому уроці, подивіться минуле відео. No conduzco coche. Угу. Vas a la facultad? Йдеш на факультет? Sí. Voy a la facultad. Facultad. ¿Sabes que Leonardo es ingeniero? Ingeniero? О, все заплутаю. Sabes que Leonardo es ingeniero? Знаєш, що Леонардо інженер? No. No, не знаю. No, no sé.
Que Leonardo es ingeniero. Ви ж пам'ятаєте, я вам казала, що краще, якщо ви це все переписувати в зошит і говорити вслух, і так ви швидше запам'ятовуєте побудову речень. Далі. Задай різноманітні питання до речень. У нас є приклад, ejemplo. Salgo de casa a las 7. ¿A qué hora sales de casa? Sales de casa a las 7 o a las 10? Ви можете створювати як прямі, так і непрямі запитання. Тобто в порядку, як і в реченні стоїть слова виставляти, або наперед відправляти дієслово, як забажаєте. Я буду писати один варіант, а ви можете в коментарях до будь-якого речення написати свій варіант, і я буду дуже рада почитати, які у вас варіанти питань. Щоб не затримувати, буду по одному писати, добре? Oigo el motor de coche. Я хочу запитати, що чуєш? Наприклад, якщо чоловік в машині йде, прислухається, я запитаю, що чуєш? ¿Qué oyes? Los alumnos vienen a las 4:30. Venir, що таке venir? Ну, всі плутають venir і volver. Venir – прийти, а volver – повернутися. То тут учні приходять о 4:30, так? Давайте спитаємо, о котрій приходять, так? Логічне запитання. A qué hora вони приходять? Vienen los alumnos. Voy a la clase de inglés. Іду на урок англійської. Що можемо запитати? Я запитаю, куди йдеш. А ви там в коментарях, як бажаєте. A dónde vas? Куди йдеш? Yo sé que el lunes es fiesta. Я знаю, що в понеділок свято. Так, що я хотіла б запитати? Давайте запитаємо, коли свято. Cuando? Ні, давайте запитаємо, чи знаєш, коли свято? Бо тут є знаєш, давайте використаємо знаєш. Sabes cuándo es fiesta? Sabes cuándo es fiesta? Fiesta. Угу. Tengo 30 años. ¿Cuántos años tienes? Ну, тут прям ¿Cuántos años tienes? Ви можете також, якщо ви вже запитали ¿Cuántos años tienes? І вам кажуть tengo 30 años, і ви серйозно, типу, маєш 30 років, тобі 30, і ви можете спокійно поставити запитання ¿Tienes 30 años? Ну, бо tengo це я, вам же ж треба на ти запитати, так? ¿Tienes 30 años? І так теж буде нормально. Іспанська мова, вона жива. Ви можете переміщати або створювати майже вільно запитання. Переміщати слова майже вільно. Угу. El médico dice que estoy sano. Лікар сказав, що я здоровий. Що можемо запитати? Що сказав лікар? Давайте так. ¿Qué dice el médico? Угу. І чудово. Можете своє створити. Наприклад, лікар сказав, що ти здоровий, і теж буде нормально. Nosotros tenemos dos niños. ¿Cuántos niños tenéis? Давайте так. ¿Cuántos niños tenéis? Tenéis? Угу. Чудово. Conozco bien al señor Rasmus. Я добре знаю сеньора Расмуса. Кого ви добре знаєте? Давайте складніше запитання. Кого? A quién? Ой, щось не натиснуло. A quién conoces? Тут на usted? Давайте на usted. A quién conoce usted bien? Угу. Чудово. Pongo los calcetines debajo de la cama. Calcetines – це у нас носки. І тут у нас шкарпетки. І кладу шкарпетки під ліжко. Чудово. Якщо ви кладете, якщо не кладете, також прекрасно. Взагалі, ну, робіть себе вдома, що ви хочете. От так я вам скажу. Це ваш дім і можете робити, що вам подобається. Pongo los calcetines debajo de la cama. Коли ти кладеш носки, давай запитаємо. Ой, зараз вчихну. Або не вчихну. Ні, не вчихну. Dónde pones los calcetines?
Угу. Ой, calcetines. Mi mujer dice que yo conduzco muy mal. Моя мати каже, що я дуже погано воджу. Я хочу запитати, ти добре водиш? Conduces bien? Conduces bien? Угу. Далі, наступне на завдання. Traducimos, переклади іспанською. У вас є друзі в Іспанії? Так, у нас багато друзів в Іспанії. Ну, на vosotros, напевно, так? Tenéis. Tenéis amigos. Amigos en España. Sí. Ой, наголосом. Sí. Tenemos muchos amigos. Amigos en España. Угу. Так, піднімлю трошки. Мої діти приходять зі школи о 3-й годині. Mis niños. Ми пам'ятаємо, що коли чогось мого багато, ми кажемо mis. Mis niños vienen. Від venir, так? Vienen. Зі школи о 3-й. Зі школи. De la escuela a las tres. Ой, tres aquí. Ти чуєш музику? Ні, я не чую музику. Сидимо вдома, питаємо там десь що звучить, і може нам здалося, а може ні, то питаємо, чи чуєш ти музику. Oyes? Oyes la música? Ой, та що ж таке? Oyes la música? Oyes la música? Ні, не чую музику. Ніяк не можу сісти, щоб ще було видно, як отам воно світиться, світяшки. І йорсає туди назад. Ну, бо прикольно ж світиться. <laughs> Ну, ладно. Не про то зараз, да? Oyes la música, no, no oigo la música. No, no oigo la música.
No, no oigo la música. Угу. Далі. Не так багато й лишилось, якщо чесно. Ще трошечки. Ти знаєш батьків Даніеля? Так, я знаю батьків Даніеля. Ми поки не можемо сказати: "Так, я знаю його батьків", бо це окрема тема, тому зараз пишемо отак. Поки спрощуємо. Conoces, пам'ятаємо, після conocer hay de. Conoces a. Угу. Los padres. Ой, що я написала? Padres de Daniel. Ну, все вже, геть втомилась. Sí conozco, так, я знаю. Sí conozco a los padres de Daniel. Куди кладуть взуття твої батьки? Dónde. Ви ж розумієте, що, може, деякі речення трошки дивні, але це чисто для того, щоб ви вивчили слова і могли їх в різних формах використовувати. Я ніколи не вгадаю, які речення вам знадобляться в житті. Моя задача зробити так, щоб ви могли створити будь-які, а не просто те, що ви завчили з діалогу. Куди кладуть взуття твої батьки? Як буде куди? Dónde класти poner. Dónde ponen los zapatos. Ні, давайте навпаки. Dónde ponen tus padres. Так краще звучить. Padres los zapatos. Zapatos. Ой. Zapatos. Aquí. Я йду на роботу, а мій син йде до школи. Йду на роботу. Voy al trabajo. Trabajo. Як буде а мій син? От як оце сказати а? Хто пам'ятає? Хто пам'ятає, молодець, хто не пам'ятає, теж молодець. І. Ми використовуємо і як і, і як а. Voy al trabajo y mi hijo. Sí? Mi hijo va a la escuela. Va a la escuela. Так. І останній у нас на сьогодні слайдик. Mi hijo va a la escuela. Правильно. Правильно? Так. Що каже наш начальник? Начальник каже, що я виконую дуже. Що каже начальник? Начальник каже, що я виконую роботу дуже добре. Що каже? Ой. Він не говорить, а каже, казати — це decir.
Може, знак питання нам треба поставити спочатку. Qué dice el jefe? Qué dice el jefe? Dice el jefe? Ой. El jefe dice que. Начальник каже, що. El jefe dice que. І роблю свою роботу дуже добре. Робити hacer. Hago mi trabajo. Mi trabajo muy bueno чи bien? Коли як, то це bien. А який bueno? Muy bien. Угу. Jefe dice que hago mi trabajo muy bien. Ти знаєш, де знаходиться Бургос? Ні, я не знаю. Sabes? Це ж якийсь факт. Ти ж не знайомий з Бургосом, містом, да? Sabes? Dónde? Думаю, ви вже вивчили, що де це dónde. Dónde está знаходиться Бургос. Не треба нам перед Бургос артиклів, бо це і так єдине місто, єдина назва. No, no sé. No, es como yo. Я теж не знаю. No, no sé. І дивимося, що у нас далі. О, а далі у нас все. Gracias a todos. Дякую вам за перегляд відео, за те, що ви разом зі мною. Я дуже рада, що ви в мене є. Тож гарного вам дня або вечора, або приємних вихідних. І зустрінемось у наступних відео. Бувайте!